Привіт! Історія про те, як я не заробив майже десять тисяч доларів, тому що не виконав свій же план. першого травня виходить токен GORK. Я аналізую, продивляюсь Twitter. По суті, це A I-агент від Grok. В підписниках всі слони, в тому числі контора Маска, яка працює над штучним інтелектом. Функціонал простий: тегаєте аккаунт у X і задаєте питання. У відповідь отримуєте трохи жартів, мемів та іронії над іншими токенами. Дуже схоже на стиль Маска. Моя головна ставка була на те, що Маск згадає цей токен у себе у Твіттері. На той момент, коли я дізнався про токен, він вже впав до нуль нуль чотири. Поки я слідкував за ним, він падав до нуль нуль двадцять п'ять, десь в цьому районі. Я його купляв по нуль нуль двадцять п'ять, продавав по нуль нуль двадцять сім три рази, грався, так би мовити, хотів закупитися нижче. Але в моменті, коли він впав до нуль нуль п'ятнадцять, ось сюди, навіть нижче, я вирішив, що токен зливають, і не купляв його більше, хоча ціль була закупитися мінімум на дві тисячі доларів. І сьогодні зранку прокидаюсь, а Маск написав в Твіттері пост про цей токен. І токен в моменті дає п'ять іксів. В черговий раз доведено, що потрібно йти по плану, який сам собі зробив, і не відхилятися від нього, незважаючи ні на що. Хоча в даному кейсі було багато ризиків, все ж правильний аналіз їх зменшує в рази. В крипті завжди є багато варіантів заробити, можна за один день змінити своє життя. Тому працюємо і всім гарного дня!